Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
І зараз ми зіграємо в конкурс, який називається «Чоловік чи жінка». Увага! Хтось з вас ляже на цю дошку, і ця дошка протягом однієї хвилини буде змінювати кут нахилу. Весь цей час я буду ставити вам питання, відповіддю якої може бути тільки чоловік або жінка. Все зрозуміло? Чим більше відповідей правильних ви дасте, тим більше балів ви зможете заробити. Кожна правильна відповідь – один бал. Анечка, ти правильно, ти роздягаєшся?
Я одягаюся.
Пішли. Аня, я тебе викликаю. Аня Трінчер!
Анечка, ти все зможеш.
Залюбки.
Що саме?
Я буду учасницею цього конкурсу.
А ти думала, що я тебе питаю, чи хочеш ти, чи не хочеш? Я не питав.
<laughs> Я просто погодилась.
Давай, залазь.
Почекайте, цепки треба зняти.
Ти думаєш, на спину, просто закинь на спину.
Да. Правильно я роблю?
В інший бік, головою туди.
Туди.
Туди головою, так, правильно.
Боже мій!
Лягай. Все правильно, все правильно.
Господи. Господи.
Отже, ти готова?
Мамочки. Так.
Час пішов. Хто був режисером першої частини саги «Сутінки»?
Чоловік.
Неправильна жінка Кетрін Гардвік. Людина на прізвище Вествуд, яка ввела в моду стиль панк.
Жінка.
Правильно, Вів'єн Вествуд. Автор книги «Кульбабове вино».
Жінка.
Чоловік Рей Бредбері. Серед головних персонажів мультфільму «Думками на виворіт» страх – це чоловік.
Жінка.
Хто зазвичай носить балконет?
Жінка.
Правильно. Кого народила Леся Нікітюк?
Чоловіка.
Правильно, хлопчика. Хто традиційно розпалює вогнище на свято Івана Купала?
Жінка.
Неправильно, чоловік. Кому русаленька продала голос, щоб отримати ноги?
Жінці.
Правильно, відьмі Урсулі. За легендою, квітка нарцис названа на честь?
Чоловіка.
Правильно, нарциса. Хто є власником найзагадковішої посмішки у світі?
Чоловік.
Неправильно, жінка Мона Ліза. Перший головний персонаж гри «Майнкрафт».
Чоловік.
Правильно, Стів. Хто був представником України в ООН у дві тисячі двадцять третьому році?
Чоловік.
Правильно, Сергій Кислиця. Як ти трималась?
Ти язиком трималась?
Ти молодець, ти...
У мене, у мене мертва хватка.
Аня, ти умничка!
Правильно. Давай я тебе проведу, щоб ти там...
Дякую.
Давай.
Аня, ти молодець.
Леся Іванівна, я прошу зауважити, з якою швидкістю я читаю і даю відповіді. І прошу бути вас такою самою швидкою, як і я.
На черзі учасник чоловічої команди, і я б хотіла задекламувати вірш, так як на сьогоднішній день я являюся переможницею італійського конкурсу «Рима в Римі». Леся Нікітюк, будь ласка.
Да.
Програмі підходить кінець. В ногах відчувається втома. Нехай на дошку стрибне Міщеряков Рома.
А, я, я думав, Вова!
А, я думав, Вова.
Давай, друже.
Ромчик, а зніми кросівки просто.
<laughs> Не треба, нали.
Ну, щоб чіплятися, це щеплення ще було, бо дивись, у Анічки було щеплення майже все тіло.
Добре, добре.
І шкарпетки, шкарпетки, ну, щоб правильно чіплятися, я клянусь. Я тебе клянусь. Ну я...
Ром, роздівайся, все одно тут ніхто не знімає.
Ром, і штани.
Давай, Рома, зафіксуйся.
Опа.
Просто як людина-павук.
Мама, привіт!
Да, є.
Час пішов.
Давай, Лесь.
Хто мріяв про серце в казці «Чарівник країни Оз»?
Е, дівчина.
Неправильно, чоловік лісоруб.
А, ну да, Лев. Е.
Автор фрази мему – це мерзость.
Е, чоловік.
Правильно, Іван Мартинов. Кого більше в музичному колективі Даха Браха?
Е, чоловіків.
Неправильно, жінок.
А.
Дідуха в хату на свята традиційно заносить.
Е, жінка.
Неправильно, чоловік, господар. Головний герой відеоігор Томб Райдер.
Е, жінка.
Правильно, Лара Крофт. Хто зображений на гербі Києва?
Е, ч- ч- чоловік.
Правильно, Архангел Михаїл. За піснею, перед ким соліст гурту «Бумбокс» падає на коліна?
Тримайся.
Е, д- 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 дівчина, Поліна.
Правильно, перед Поліною. Буцефал – це кінь, який належав?
Е, чоловіку.
Правильно, Олександру Македонському. Хто був головним суперником Трампа на президентських виборах?
Чоловік, а, жінка, жінка, жінка.
Камала Гарріс. У мене все.
Бджілка.
<laughs> Бджілка.
Бджілка, бджілка. Ром!
Молодець.
Молодець!
Молодець.
Молодець! Ні, це чесно, молодець, без сарказму, ти молодець.
Походи.
Ні, я посиджу.
Поживи з цим. Великі гучні оплески! Пане суддя, хочете дізнатися, хто з наших команд найбільшу кількість дав правильних відповідей?
п'ять сім на користь Анни Трінчер. Перемога дівчат!
Нічого.
Муа, муа.
Ну ладно, ми насправді дуже близько. Щас фінал.
Але фінал все ж вирішить.
Фінал, фінал вирішить усе.
Отже, бонусне запитання. Скільки відсотків чоловіків бояться кризи середнього віку?
тридцять п'ять відсотків.
Добре, тридцять п'ять відсотків.
Дівчат, вони проти тридцять п'ять. тридцять п'ять.
Я приймаю цю відповідь, увага на екран. Та ні.
Хорош! Інтуїція сработала.
Лесь, ну це, це було втемно, це було круто. Хлопці, я розумію, що зараз ви відчуваєте таку трошечки ганебну поразку, але не переживайте, бо у нас є подарунки для вас. І для вас, дівчат, теж є подарунки.
Ой, клас.
Подарунки від нашого спонсору. Спонсор показу – торговельна марка о ел ікс. Все, що шукаєш, і техніка як нова, тільки просять за неї менше. о ел ікс. Собі і людям.
А, тільки три. А, ні, а, воу!
А, ось і нам. Вау! Та ти що?
Дяка!
Я мріяла про цю колонку, блін, спасибо!
А я про це відеречко.
Що у нас перед фіналом, пане суддя?
У вас все шикарно, Леся Іванівна.
Розкішно, я б сказала.
У чоловіків дев'ять тисяч гривень перед фіналом, у дівчат одинадцять.
тридцять п'ять! Теж нормально, теж нормально.
Але,
Фінал. Фінал. Дивись, я зараз закину.
дивись, у нас цифра, а у них число. Це фу.
Ой, гарно, гарно, гарно.
М?
Ми ще виграємо, ми виграємо, ми зможемо.